Всім доброго ранку. Я, як завжди, починаю блог після 10 хвилин, як я прокинулась. Але сьогодні в нас не просто daily влог. Сьогодні в мене буде така подія перший раз у житті. Зараз буду вам все розповідати. Іду з тренування, трохи втомилась, але я так не хотіла спочатку вставати. А знову нема сонечка. Але я дуже рада, що я встала, пішла. Клас. Коротше, подія. Сьогодні я буду перший раз виступати на конференції. І ще є тема, яку я люблю, про страхи. Вона мені дуже подобається. Я завжди про це думаю, намагаюся себе заспокоїти. І сьогодні буду мати змогу цим поділитися. Страшно мені, звичайно. Але ж я знаю, що з цим робити. Тобто я готуюсь, я себе заспокоюю, я знаю, що це буде дуже класний досвід для мене. А я вже вдома, я вже поснідала, сходила за кавою, переробила презентацію, трохи вже відправила організаторці фінальний варіант. Хочу з вами поділитися тим, що насправді я переживаю, але я знаю, що це якби норма. Це буде мій такий перший публічний виступ, тому що в мене був онлайн, я ще про фріланс розповідала колись. Але ось так от, щоб вже в новому моєму амплуа як психолог, це взагалі перший раз. Перший раз у Польщі, перший раз українською мовою, ну, дуже багато раз перший раз. Але по відчуттям, мені здається, буде дуже круто. Я буду намагатися там знімати і ділитися своїми емоціями, як це насправді буде. Так, сподіваюсь, мене чути. Я збираюсь. Якщо чесно, зараз взагалі я не переживаю, тому що я два рази розповіла презентацію свою. Один раз собі, один раз чоловіку. Так що Сподіваюсь, що все буде добре. Ось так. Ну, трохи переживаю, ладно.
Meu coração, no ritmo da canção, batuque brasileiro, na roda tem pandeiro, bate meu coração, no ritmo da canção, batuque brasileiro, na roda tem pandeiro, bate meu coração.
Видвигаємось. За півгодини вже почнеться конференція, але я виступаю остання, тому я можу не поспішати. Зараз себе відчуваю дуже добре, не знаю. Я люблю, коли я така зібрана, з мейком. Це мене заспокоює завжди.
На сьогодні вже ЗУС не справляється. Локальні способи, вони дуже можуть допомагати у стресових моментах, але взагалі якби міграція – це такий довгий-довгий стресовий процес або період вашого життя. Далі фінансова подушка безпеки. Дівчата, мені здається, хтось сказав вже про неї, але хочу наголосити, що це якби необхідність не тільки для мігранта, взагалі для будь-якої людини. І
Ну що, виступ позаду. Я, звичайно, не задовільна собою, тому що незадоволена собою, тому що, мені здається, я дуже швидко все розповідала. Ну, це мій перший такий досвід на публіку виступати. Таке було маленьке приміщення, без мікрофону, не знаю, якось я засмутилась, і теми там всі були про інвестиції, а в мене психологія. Ну, коротше, зараз я себе погано почуваю, приймаю свій такий стан, тому що це мій перший взагалі досвід, і в мене ще не було такого досвіду, коли я виступила, і все гарно. Ось перший досвід, виступила, і я відчуваю себе некомфортно, але ну, якби виступ був нормальний, я все розповіла, що хотіла, але якби моя ціль була отримати задоволення, я його не отримала.